Пане Владиславе, все більше з'являється інформації від західних ЗМІ, зокрема про ті деталі розмови між Трампом і Зеленського. Зранку ми бачили те, що допомога додаткова вона буде зі Штатів для України. Ну а Трамп, мовляв, сказав, що буде давати допомогу доти, доки є змога, тому що зараз, мовляв, дав наказ перевірити, що ж там в них по БК після тієї атаки на Іран, яка була буквально нещодавно. Що означають слова Трампа, що будуть давати допомогу, доки вона є? Чи дійсно сьогодні може бути таке теоретично, що в Штатах є з чимось проблеми?
Давайте почнемо з останнього, не теоретично, а практично. І це було навіть за адміністрації Байдена, коли, грубо кажучи, і голосувалася, і виділялася Україні велика частина американської допомоги, да, і так була проблема і з Петріотами, і з усім. Ну, тобто, <laughs> складніше сказати, з чим не було проблем, але просто це зумовлено не, скажімо так, не війною Росії проти України і не тим, що Сполучені Штати настільки багато допомагали Україні. Загалом просто за там останні там 10, 15, 20 років не настільки збільшувалося виробництво певних видів зброї і обладнання, щоб, грубо кажучи, безболісно або так, ну, непомітно для себе Сполучені Штати могли там Україні надати дуже серйозні масштаби допомоги. І тому, в принципі, знову ж таки, розумію, що Трамп не лукавий в цьому плані, коли каже, що дійсно треба це перевірити, тому що все ж таки велика частина американського оборонного бюджету, вона залишається в Сполучених Штатах, чи вона передбачена для американських військ за кордоном. Тобто, грубо кажучи, ті всі голосування, які були за допомогу Україні, вони були через додаткові інструменти, да, тобто через додаткові голосування, тобто не передбачені в основному, як то кажуть, бюджеті. Тому, в принципі, це точно правда. Щодо заяви Трампа про зброю стільки, скільки можемо, ну, по-перше, ми вже щось схоже чули. Це точно не про те, що казав президент Байден, це абсолютно не про те. Я переконаний, що Трамп мав на увазі ось цей якраз елемент про ту зброю, грубо кажучи, там, яку заморозили, да, або призупинили, і я думаю, що не більше. Але ми ще не знаємо, чи це йдеться тільки про розмороження цієї допомоги, чи то йдеться про, власне, якби нову допомогу, да, тобто вже, як то кажуть, від адміністрації Трампа, тому що у нас були ще певні залишки, які мали надходити до України ще, скажімо так, започатковані з адміністрації Байдена, тому тут ще дуже багато нюансів. Тобто, якщо це вже, як то кажуть, допомога від Трампівської адміністрації, це одна справа. Якщо це ще залишки від адміністрації Байдена, то це більш технічне рішення, але все одно важливе з політичної точки зору, що от особисто Трамп втрутився в цю справу, да, і розпорядився цю допомогу розморозити. Але, знову ж таки, це не знімає більш такого стратегічного питання, чи взагалі ми можемо говорити на сьогодні з адміністрацією Трампа про наступний етап допомоги, чи то купівлі певної зброї, чи то в кредит і так далі. Тобто це є певним зачином до цієї розмови, яку все одно треба вести, хоча, як ми бачимо, вже сьогодні липень місяць, і цю розмову, очевидно, що вести дуже важко.
Ну, також ми спостерігаємо, принаймні за публічною риторикою Трампа, от нещодавне висловлювання, що, мовляв, розчарований перспективами мирних переговорів. Ну, як сьогодні пишуть низка західних ЗМІ, що, можливо, навіть вже команді Зеленського дійсно вдалося розвернути Трампа від зради, що, мовляв, і Україна, і Росія винна, до все ж таки боротьби разом з нами. Чи може це бути якимось таким остаточним рішенням сьогодні команди Трампа? І що означає загалом слова так Трампа? Я розчарований. Скільки ж разів так ми можемо пригадати лише за цю каденцію він був розчарований кимось, називав диктатором і взагалі різні такі слова, які просто відображали нібито його емоційний стан. А як це може бути на ділі?
Я думаю, що він насамперед розчарований якраз відсутністю результату, на який він особисто сподівався і, грубо кажучи, не хотів чути думки, чому це складно зробити так швидко і чому саме Росія не хоче завершувати війну. Да? І, в принципі, я погоджуюсь, що <clears throat> за останній час ми все ж таки не бачимо такої, я би сказав, радикальної риторики Трампа щодо України, щодо президента Зеленського, тому що в принципі, ми і не даємо ні публічних, і, наскільки я розумію, і не публічних причин щось негативне говорити про нас. Те, що Путін, перепрошую, те, що Трамп розчарований якраз Путіним, і ось про останню, зокрема, телефонну розмову він <clears throat> говорив про те, що та розмова ні до чого не призвела. Це, звісно, добре, що Трамп про це говорить публічно і так, знаєте, відкрито, і мені здається, навіть щиро, але, ну, тоді виникає питання, навіщо ж загалом тоді розмовляти, да? Тобто тепер ну, раціональне очікування – це дії. Раціональне очікування – це дії, це санкції, це, зокрема, зброя для України, і це тиск на Путіна, а не, знаєте, а не люб'язні такі розмови, як то кажуть, ні про що. Да? Тому, в принципі, можливо, і добре, що ми публічно, як держава, маю на увазі, не оголошуємо це як претензію до адміністрації Трампа, але так чи інакше, я бачу, що ну, або за моїми спостереженнями, в адміністрації Трампа це все більше розуміють, і тому, знову ж таки, певні коментарі от від Трампа, вони спрямовані більшою мірою на Росію. І якщо, до речі, бачите, взагалі пропали коментарі Джей Ді Венса про війну, пропали коментарі навіть державного секретаря Марка Рубіо, який зараз і обіймає посаду радника з нацбезпеки. Тобто не так детально, взагалі, ну, якби немає там такого, що Трамп щось каже і хтось, знаєте, це розтлумачує, пояснює. Тобто, в принципі, основний комунікатор – це Трамп. І для нас, я думаю, це добре, тому що все ж таки на рівні президентів Трампу складно все ж таки там і Зеленському, знаєте, у зустрічі відмовити, наприклад, на якомусь саміті, да, на нейтральній території. Тому, в принципі, це не найгірший, насправді, сценарій для нас.
Ну, ви згадали, що зникли коментарі Джей Ді Венса, але очевидно, що батько Ілона Маска, який надихнувся під час візиту в Росію руським духом, коли він сидів поруч, очевидно, з ідеологом руського міра Дугіним, сьогодні каже, що може поїхати на тимчасово окуповані території України, які Росія окупувала, і закликає свого сина Ілона Маска відвідати Москву. Тут цікаво, ось ці дві персони, наскільки вони можуть мати вагу, зокрема, в цілому відношенні Штатів до України, можливо, якоїсь реакції Трампа на це все?
Я думаю, що насправді основна реакція Трампа була би і буде спрямована на потенційно ось цю нову партію, яку може створити Маск або створює вже. Тому я не думаю, що, очевидно, буде там, як то каже Трамп, говорити багато про це, якщо, знову ж таки, той поїде на тимчасово окуповані території. Але те, що це може, ну, скажімо так, може стати певною новиною для американських медіа, для американської аудиторії, є, в принципі, яка є у самого Маска у соціальних мережах, це, в принципі, можливо. Але так чи інакше, це все ж таки не робить сам Маск, да? Те, що йому це можуть потім там закидати, це одна справа. Я не думаю, що це там, знаєте, надовго от таке реноме залишиться із Маском. Я думаю, що Маск та людина, яка створює інформаційні приводи, знаєте, під себе чи не кожного дня. Тому, знову ж таки, я думаю, що сам Маск буде сконцентрований на, скажімо так, на внутрішньополітичній боротьбі із Трампом, з певними спробами розділити консервативну республіканську аудиторію, грубо кажучи, так чи інакше, переконати там частину американського консервативного електорату про те, що, значить, ось тут Трамп не правий, а Маск там в певних аспектах навпаки має рацію. Да? І тому, в принципі, ну, це пояснює ту логіку, яку Маск хоче бачити в своїй партії, про те, що ось, грубо кажучи, вони там не будуть змагатися за всі там, наприклад, місця в Палаті представників, а вони хочуть позмагатися там за 10 місць в Палаті представників, за декілька місць у Сенаті, ну, принаймні такі повідомлення є в медіа, і тим самим так чи інакше якраз вплинути на політичну гру у Сполучених Штатах.
Ще от кілька приводів інформаційних нам час від часу підкидають західні ЗМІ. Наприклад, видання Bloomberg пише про те, що Трамп і Зеленський обговорили, зокрема, заміну посла України США пані Маркарової. Навіть називають низку прізвищ. Це дійсно топ-урядовці Ольга Стефанішина, Денис Шмигаль, міністр оборони навіть Рустем Умєров і навіть нібито міністр енергетики Герман Галущенко. От насправді, чи має значення прізвище сьогодні ось ця посада? Що означає загалом для відносин України США, чи може якось це вплинути і на допомогу, і, зокрема, подальше ставлення до України?
Ну, звісно, буде лукавством сказати, що прізвище або персона посла не буде впливати. Звісно, буде впливати, тому що це людина, яка представляє нас із вами, це людина, яка представляє українську державу в, очевидно, з найбільш важливих точок для України. Сполучені Штати – це стратегічний партнер, це держава номер один у світі. І очевидно, що від рішень Сполучених Штатів також залежать і рішення, які стосуються і всього світу. Якщо чесно, не дуже хотілося б, знаєте, обговорювати прізвища, але найголовніше для мене в цій історії, щоб не було, навіть якщо буде заміна посла, тому що ніхто не може, да, перебувати на певній посаді вічно, і я переконаний, пані Оксана це теж дуже добре розуміє, до якої я ставлюся із великою повагою. Я думаю, що найголовніше, щоб не було великої паузи, знаєте, зокрема, як у нас було після звільнення Вадима Пристайка із посади посла у Великій Британії. Тобто ми собі цього дозволити точно не можемо. Тобто, якщо готується ротація, окей, але тоді все ж таки вона має пройти максимально швидко, максимально стрімко, щоби от якраз щоби законодавці Сполучених Штатів, щоб сенатори, щоб адміністрація Трампа, щоб вони не відчули, знаєте, цю паузу в комунікації з Україною. Тому що, ну, так чи інакше, навіть попри те, що у посла є заступник керівника місії, все одно постійний посол – це довіра, це певна відвертість, це щирість, це серйозність намірів тієї держави і, відповідно, також, грубо кажучи, до посла більша довіра з З боку американської сторони, тому, звісно, навіть попри те, що, знову ж таки, є заступники, да, у разі чого все одно рівень представництва найвищий, коли все ж таки на певних зустрічах, на заходах так чи інакше присутній саме посол. І тут теж важливо, щоб ця людина, яка може замінити пані Оксану на цій посаді, щоб вона була готова насправді жертвувати собою, тому що ми маємо переходити до того, знаєте, що це не просто робота, це без сумніву, насправді, як ставляться, наприклад, в Америці ті ж до такого роду посад, це служіння, це, ну, так чи інакше, певна жертва себе, там, часу, родиною і так далі. Тобто, якщо ці люди, які прізвища яких називаються, готові на таке, а не просто, знаєте, кудись поїхати, щоб їх не бачили тут в Україні, окей, це одна справа. Якщо ні, якщо це сприймається нібито як заслання, то Сполучені Штати це точно не найкращий варіант, де можна відсидітися, знаєте, ну, по-перше, українське посольство розташовано в надзвичайно історичній будівлі для Сполучених Штатів, плюс це просто не та посада, де можна, знаєте, мовчки відсидітися. І тут теж, я думаю, це впливає на президента, тому що обрати таку людину, все ж таки, це дуже важлива місія теж, і також не просто обрати, знаєте, одну людину, а також і не помилитися в ній, і знову ж таки повністю довіряти.
Дійсно. Будемо чекати, звісно, інформації офіційної. Наразі це пишуть ЗМІ, так, але чутки дійсно вони є вже досить давно. Дякую вам, пане Владиславе, за важливу розмову і за час, який ви сьогодні знайшли. Владислав Фарапонов, голова аналітичного центру «Інститут американістики». Ну, а наш ефір продовжується.